Шановна родина, дорогі друзі, значить, настають ті моменти, коли бабушка новою поштою навчилась користуватися. О, і любимі бабушки любимим внучкам присилає файні подаруночки, розумієте? Пенсія в Україні достатня, в енній сумі доларів. О, аж так, що я собі дозволив купити ножа Станлей. О, правда, вже його й надламав. Так, для чого тут цей перехідник? Ну, для того, щоб ми могли включати в розетку і сусідову, і свою. От. І в любих гостях, розумієш. Родина, хочу вас попросити. Далі тут лишаються українці, військові, цивільні, добровольці, не знаю, люди доброго розуму, порядку і намірів, стримані люди. Стримуйтеся, будь ласка, в коментарях, там мені не треба нічого писати. Якщо вам не до вподоби і ви з чимось будете тут не згідні, будь ласка, минайте і йдіть боком. Всіх, значить, русських, ну, хворих на руський мір людей. Значить, так, і всяку їхню, всяку юрисдикцію, що десь тут може ще знаходитись, всяких тих людей. Попрошу уйти з канала. Всіх русських і так, всіх русських і адептів руського міра і тому і так далі. Сьогодні будемо розглядати, що у нас сьогодні з стабілізацією. Похмурна погода, пасти корови саме то. Сьогодні ми будемо розглядати отакий от телефон 0, якийсь зігзаг S. 02S телефон називається. І таку закуплену на стілусі зарядочку. Я дуже розумію, що вони це, але вони мені замінили блочка, бо не було того, що я Басеуса там предыдущого заказав. Не предыдущого, в заказі був, але його не було на місці, то вони замінили отаким. Той блочок був на пару USB-A квікчарджових і один Type-C. І вони замінили на Type-C от таким блочком. Треба ж хоч би аналог підібрати в плані по портах. Розумієш, я не дарма вибрав на пару портів і більшу потужність. А тут тільки скільки? А тут, значить, позволительна роскошь. Ото такі характеристики, як 15 вольт. Щось такого цікавого, да? То 15 вольт. От супер, просто стабілізація. 15 вольт, 1,3 ампера. Розумієш, автофокус тут така штука. О, поки що знімаємо 4К 30 кадрів. Напевно, буде максимум тут 13,2 минути відео. Значить, так. Вироблено там, зроблено там. То на потом. Зараз ми дивимося цю от штучку. Ми мали терпіння, її навіть ще не відкривали. На пошті лише засняли відос.
Що все прийшло ціле і добре. Дякую Стилусові чи Стилусові тому магазину, що їхні помощники послухали і наклеїли нарешті на коробку Нової пошти тую наклеєчку, яка показує, чи треба обмивати посилку, розумієш? Бо я ж не знаю, є такі посилки, які не обмиваються, знаєш, за бажанням власника. А є такі посилки, які треба обмивати. То, благо, ця посилка не ту, яку треба обмивати, але вони наклеїли, що це крихке. Значить так, даний девайс. От, даний девайс. От він зверху. Суть в тому, що це S, значить Snapdragon, G, значить смартфон. От. І, значить так, тут гектари поля. Тут зверху ціна за соту картоплю копати комбайном. В нинішній час. Магазин, туди-сюди. Значить так, главний девайс S20 FE стояв. Да, що тут ми щось там защитну гарантію, чи як там за 700 додали. 21 тисячу, коротше, стоїла дана штука. Взяв на 8, то що розширити пам'ять постійно я завжди зможу. І туди-сюди. Так, це ми згортаємо і відкладаємо. Ну, будемо. Скривав смартфон. Відео, виходить, якесь темне, може навіть треба буде перезасняти. Але зараз, я поняв, зараз погана осінь. Ну як, йолки. Зараз темна є осінь. Час нелегкий. Тож ми там сильно по погоді підстроюватись будемо. Так, виготовлений телефон. Телефон є свіжачок. Грудень, то буде січень, лютий. February. 20 лютому 22 року виготовлений. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, хоч би закрито. О. Вироблений в Німеччині, в общем, да? Ні, в жаркій країні. Ідолопоклонницький, правда. Але це є технічна річ, от що саме головне. Так. Як то там розпаковочку роблять? Не знаю, вже давно тих відео не дивився. Як то там треба? Кольоровий ножичок. Такий з пьострими кольорами. Щоб був, да? Туди-сюди. А ми таким ножичком, що працюємо, нас тут не треба когось обманювати, на щось понтуватися.
Саме головне, що треба зрозуміти, що пленочка отако рветься з коробочки. О, дуже класно. Так і в айфона, розумієш, о, так що відмінності, я думаю, невеликі. Разом з пленочкою. Гарантія не уходить нікуди. Ну, бо якби і приходила, то вона після вечері вже пішла, а так ще не ушла. Закриваємо коробочку. Та йолки-палки, де ж це світло пропало. Дивись, як помаленьку вилазить той кошкардон, чи як там. Як він помаленьку. Вакуум, понімаєш? Вона ще не вскривалася, розумієш, ні? О. О. Розумієш? Брати, о. Називається тако. Взяти в постачальників річ, яка справді нова. Йолки-палки, фокус, ну ти взагалі якийсь о, сьогодні. То від камери від неї. Ага. Від засвітки. Ну що ж, будемо, напевно, так, вскрили. Він є цілий, гладкий, гладенький, хотів сказати. І суть в тому, що отак ми його достали, так. Бо хвостика, хлястика я тут не бачив. О, які у нас камери класні. Які у нас класні камери, розумієш? Ще ж тут є імей. О! Самий главний друг. Дивись. Самий главний друг. Джесіка. Дай лапу. Молодець. О! От вона то саме головне. Так, значить, цю штуку ми продовжимо після. Да? Все. Підписуйтесь, буде друга частина відеоролика. Ну, будемо дивитися якісь можливості, якісь вміння цього телефона. Комплект зараз вам покажу, розкажу, бо ж як то так без того. О! Комплект. Йолки-палки. Ой, як добре. Ой, як добре, що вона на Європу. Як то добре. Капець. Як то добре, що вона на Європу. Дивися. Получається 15 ватна зарядка. 22, о, другий місяць 22 року, отак. В цей нелегкий час для України. Так. Це дуже кльово і круто. І зарядочка, ну, кабельочок зарядки.
А скоро і минути кінчаються, я тут розглагольствував. О, кабельочок зарядки оригінальний, так як і виглядає оригінальний, без лишніх надписей. Тут є номерок. Без лишніх надписей. Геть. Тут от USB написано, нарисовано. І він, походу, буде метр чи 80 сантиметрів. От щось таке. І це все. Поки що це все. Samsung Buds я купляв в доповнення. От так.